ACT.SUM – проєкт від благодійної організації «Місце зустрічі». Це 3 дні спорту, радості та щирого спілкування. У 2025 році одночасно працювали дві команди, і разом з 62 волонтерами ми провели 9 триденних майданчиків. Наша ціль проста і водночас надзвичайно важлива – подарувати дітям активний відпочинок і розповісти про відносини з найкращим другом Ісусом. Цього року тема табору мала назву «Більше, ніж відповідь». Ми хотіли зацікавити дітей і підлітків особистістю Бога, поділитися власними історіями віри та допомогти зробити свідомий вибір – прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Перший день є можливість. Ми говорили про те, що Бог незалежний і доступний кожному. У кожного є можливість пізнавати Його та будувати особисті відносини. Другий день є вибір. Діти дізналися, що Ісус прийшов у світ і яку ціну заплатив за нас. Ми наголошували, сьогоднішні вибори впливають не тільки на наше життя, а й на долі людей поруч. Третій день є майбутнє. Ми навчали, як підтримувати стосунки з Богом, як проходити з Ним радості і випробування, і ділитися простими лайфхаками щасливого життя з Богом. Окремою частиною програми став молитовний гурток з 4 станцій. Тут діти вчилися молитися за Україну, довіряти Богові свої труднощі і благословляти один одного, як вчить Біблія. Атмосферу доповнила наша авторська пісня, яка стала справжнім гімном табору. Мультиспорт із новими видами ігор став справжнім відкриттям для дітей і навіть для їхніх батьків. Це були не просто тренування й турніри, а час радості, драйву та командного духу. А після активного турніру діти мали можливість під час заминки поспілкуватися з тренерами, поєднуючи спорт і духовність. Звісно, було багато розваг: надувні гірки, солодковата, настільні ігри, великі розмальовки та навіть лотерея. Фінальне закриття стало справжнім сімейним святом, мультиспортивний турнір, різні локації з розвагами, флешмоб від дітей, сценка про велику ціну, яку заплатив за нас Ісус, і молитва благословіння. Це був момент, коли серця торкалися Божої любові по-особливому. ACT.SUM – це більше, ніж просто табір, це простір, де спорт, дружба та віра змінюють життя. І ми віримо, що кожна дитинка, яка побувала тут, понесе цей досвід у своє майбутнє.